Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування текстових задач на подільність чисел, знаходження найбільшого спільного дільника та найменшого спільного кратного чисел. На попередніх уроках ми навчилися, як знаходити найбільший спільний дільник та найменше спільне кратне кількох чисел. Сьогодні пропоную навчитися розв'язувати задачі, застосовуючи знаходження НСК та НСД. Розглянемо першу задачу. Для участі в шкільній естафеті учнів 5 та 6 класів поділили на групи. Кожна команда має однакову кількість п'ятикласників та шестикласників. По скільки дітей різних класів у кожній команді? Якщо всього п'ятикласників 45, шестикласників 54, а команд більше трьох. Кількість команд – це число, яке ділиться і на 45, і на 54. Тобто нам потрібно знайти дільник цих чисел. Для цього розкладемо на прості множники числа 45 та 54. Розкладаємо число 45. Записуємо 45, розкладаємо у стовпчик, ставимо вертикальну риску і шукаємо найменше просте число, на яке ділиться число 45. Це число 3. 45 поділити на 3 буде 15. 15 теж ділиться на 3. В частці маємо 5. 5 – це просте число, воно ділиться саме на себе, в частці отримуємо 1. Отже, 45 – це добуток двох трійок та п'ятірки. Розкладаємо друге число 54. Число 54 закінчується парною цифрою, тому воно ділиться на 2. Ділимо 54 на 2, це буде 27. 27 ділиться на просте число 3. В частці будемо мати 9. 9 теж ділиться на 3, буде 3. 3 просте число, воно ділиться саме на себе, буде 1. Записуємо розклад числа 54. Це 2 та добуток трьох трійок. Для знаходження найбільшого спільного дільника підкреслимо у розкладі чисел 45 та 54 однакові прості множники. Це дві трійки. І щоб знайти найбільший спільний дільник чисел 45 та 54, помножимо Виокремлені однакові прості множники, тобто 3 на 3. Це буде 9. Отже, в естафеті приймали участь 9 команд. Записуємо 9 – це команди. Порахуємо, поскільки у кожній команді було п'ятикласників та шестикласників. Для цього кількість п'ятикласників та кількість шестикласників поділимо на кількість команд. Записуємо. 45 поділити на 9 дорівнює 5. У кожній команді було 5 п'ятикласників. І 54 поділити на 9 дорівнює 6. У команді було по 6 учнів 6 класу. Задача розв'язана, можемо записати до неї відповідь. Записуємо відповідь. 9 команд по 5 учнів 5 класу та 6 учнів 6 класу. Переходимо до наступної задачі. На сніданок до школи привезли 72 бутерброди та 48 яблук. Яку найбільшу кількість учнів 6 класу можна нагодувати так, щоб кожен отримав однакову кількість бутербродів та яблук? В умові задачі вже є підказка, як її розв'язати. Нас просять знайти найбільше число, на яке ділиться 72 та 48, а це не що інше, як найбільший спільний дільник. Шукаємо найбільший спільний дільник чисел 72 та 48. Для цього розкладаємо кожне із чисел на прості множники. Записуємо. Число 72 закінчується парною цифрою, тому воно ділиться на 2. В частці маємо 36. 36 теж ділиться на 2, буде 18. 18 ми знову можемо поділити на просте число 2, отримаємо 9. 9 ділиться на 3, це буде 3. 3 ділиться саме на себе, буде 1.
Отже, 72 – це добуток трьох двійок та двох трійок. Розкладаємо на прості множники число 48. Розкладемо теж у стовпчик. Запис числа 48 закінчується парною цифрою, тому число ділиться на 2. Ділимо 48 на 2, буде 24. 24 теж число парне, і воно теж ділиться на 2, буде 12. 12 ми, в свою чергу, можемо поділити на 2, буде 6. 6 поділити на 2 буде 3. 3 число просте, воно ділиться саме на себе, буде 1. Записуємо розклад числа 48. 48 – це добуток 4 двійок та однієї трійки. Тепер у розкладах чисел 72 та 48 підкреслимо однакові прості множники. Ними є 3 двійки та 1 трійка. Отже, щоб знайти найбільший спільний дільник чисел 72 та 48, перемножимо спільні прості множники. Записуємо 2 помножити на 2 помножити на 2 і помножити на 3. Це дорівнює 24. Отже, 24 учні 6 класу можуть отримати сніданки. Записуємо 24 учні. Порахуємо, що буде входити у сніданок шестикласника. Для цього кількість завезених бутербродів 72 та кількість завезених яблук 48 поділимо на кількість учнів, які зможуть їх отримати. Записуємо дії. 72 поділити на 24 дорівнює 3. 3 бутерброди. Так, 48 поділити на 24 дорівнює 2. 2 яблуки. Задача розв'язана, записуємо до неї відповідь. Питання задачі: яка найбільша кількість учнів можна нагодувати? Відповідь: 24 учні. Задача номер 3. Яка найменша кількість ручок міститься в упаковці, якщо їх менше 40 та можна роздати 9 або 12 учням?
Давайте поміркуємо. Якщо кількість ручок можна розділити на 9 та на 12, то шукане число – це їх кратне. Знайдемо спільне кратне для чисел 9 та 12. Для цього розкладемо задані числа на прості множники. Записуємо. 9 – це добуток 3 помножити на 3. 12 – це добуток 2 помножити на 2 і помножити на 3. Для знаходження найменшого спільного кратного чисел 9 та 12 беремо розклад одного із чисел, наприклад, меншого числа 9. 3 помножити на 3 та доповнюємо тими простими множниками із розкладу числа 12, яких немає у розкладі числа 9, а це дві двійки. Дописуємо 2 помножити на 2 та обчислюємо. 3 помножити на 3 помножити на 2 і помножити на 2 дорівнює 36. 36 менше за 40, тому це буде відповідь до нашої задачі. Відповідь 36 ручок. Задача розв'язана. Переходимо до наступної задачі. У шкільному коридорі прямокутної форми планують замінити плитку. Довжина приміщення 9 метрів. Ширина коридору 4 метри 20 сантиметрів. Плитку планують купувати квадратної форми по ціні 3 гривні за квадратний дециметр. Питання. Якого розміру має бути плитка? Скільки штук потрібно придбати для ремонту підлоги? І яка загальна вартість покупки? Для початку переведемо виміри коридора у дециметри. Запишемо. Ширина коридора 4 метри 20 сантиметрів, це 42 дециметри. Довжина коридору 9 метрів. Запишемо 9 метрів теж у дециметрах. 9 метрів – це 90 дециметрів.
Приступаємо до розв'язування задачі. Давайте поміркуємо. Якщо плитка квадратної форми, то по ширині коридору і по його довжині має поміститися ціла кількість плиток однакової довжини. Тобто ми маємо знайти найбільший спільний дільник для чисел 90 та 42. Шукаємо. Для цього розкладаємо числа на прості множники. Розкладаємо на прості множники число 90. Запис числа 90 закінчується парною цифрою, тому це число ділиться на 2. 90 поділити на 2 буде 45. Число 45 ділиться на 3. Поділимо. 45 поділити на 3 буде 15. 15 теж ділиться на 3, буде 5. 5 число просте, воно ділиться саме на себе, в частці буде 1. Отже, розклад числа 90 – це 2 помножити на 3, помножити на 3 і помножити на 5. Це добуток простих множників, які записані справа від риски при розкладі. Розкладемо на прості множники наступне число 42. Розкладаємо. 42 теж число парне, тому воно теж ділиться на 2. 42 поділити на 2 буде 21. 21 можна поділити на 3, це буде 7. 7 число просте, воно ділиться саме на себе, буде 1. Записуємо розклад числа 42. 42 – це 2 помножити на 3 помножити на 7. Прості множники записані справа від риски у розкладі. Для знаходження найбільшого спільного дільника визначимо однакові множники у розкладі першого і другого числа. Це числа 2 та 3. Шукаємо найбільший спільний дільник. Щоб знайти найбільший спільний дільник, нам необхідно підкреслені прості множники перемножити. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Що ж ми дізналися, обчисливши найбільший спільний дільник для чисел 90 і 42? Це сторона плитки 6 дециметрів, сторона плитки. Ми дали відповідь на перше питання задачі. Працюємо далі. Дізнаємося, скільки плиток можна розмістити по довжині коридору і скільки плиток можна розмістити по ширині коридору. Для цього довжину коридору розділимо на сторону плитки. Довжина коридору 90 ділимо на 6, дорівнює 15.
15 плиток можна положити по довжині. Порахуємо, скільки плиток можна положити по ширині. Для цього ширину коридору 42 дециметри поділимо на сторону плитки на 6. 42 поділити на 6 дорівнює 7. Це по ширині. Щоб обчислити кількість плиток, яку потрібно купувати, помножимо 15 на 7. Наступна дія. 15 помножити на 7 дорівнює 105. Всього. Відповідь на друге питання задачі знайдено. Тепер обчислимо вартість всієї покупки. Для цього нам необхідно площу коридору помножити на ціну за 1 квадратний дециметр. Згадаємо, що за умовою задачі коридор має форму прямокутника. Для того, щоб обчислити площу коридора, необхідно помножити його ширину на його довжину. Наступна дія: 42 помножити на 90. 42 помножити на 90 буде 3780. Ширина і довжина виражалися в дециметрах, тому площа теж буде у дециметрах квадратних. Площа коридора. І залишилось порахувати, яка ж буде вартість цієї покупки. Для цього площу коридору 3780 ми помножимо на ціну 1 квадратного дециметра, тобто на 3. 3780 помножити на 3 буде 11 340 гривень. І так підсумуємо. Щоб оновити підлогу в шкільному коридорі, необхідно купити 105 плиток розміром 6 дециметрів на 6 дециметрів і загальною вартістю 11 340 гривень. Задача розв'язана. Підведемо підсумки нашого уроку за допомогою інтерактивної вправи «Ранець, м'ясорубка, кошик». У ранець ми покладемо всі корисні знання, які отримали на уроці.
Ми повторили правила для знаходження найбільшого спільного дільника і найменшого спільного кратного та навчилися розв'язувати задачі на знаходження найбільшого спільного кратного та найменшого спільного дільника. У кошику наші вміння. Тепер кожен із вас зможе порівну розділити смаколики між друзями і допомогти рідним із ремонтом. А за допомогою уявної м'ясорубки кожен осмислить, проаналізує всю почуту сьогодні інформацію на уроці. На цьому урок математики закінчений. Бажаю всім успіху! До побачення!